Вітаю всіх! Сьогодні піду відвідаю свої гортензії крупнолисні і хочу їх полити. Для цього візьму звичайну воду, але добавлю у неї трішки Максима, щоб вона стала рожевою. Ось так. Зараз розмішаємо, побачимо, якого вона кольору на глаз. Ось так. Приблизно. Ось. Достатньо. Достатньо рожева. Дивіться, яка яскрава. Ось цією водичкою я піділью гортензії. Я ще їх не поливала з того моменту, як поставила в холодне приміщення. Ось полью такою водичкою для того, щоб не було гнилі. Вона дезінфікує і ґрунт, і саму воду, і щоб рослинка не гнила, не спортилася в цьому такому сонному становищі. Ось так. А хто це тут у нас спить? Лесики-телесики. Що це ви тут робите двоєм? А? Спите? Мороз на вулиці? Грієтесь? Грієтесь у віранді, да? Соньки. Ото соньки. Так, ось я прийшла уже в це приміщення. Чорний хід такий, так би мовити. Це вхід, таке напівпідвальне приміщення, в топочну, в підвал, там ще, ну, цокольний етаж, можна сказати. І ось тут мої горшки вже з крупнолисними гортензіями. Я їх тут зберігаю, мультифлору. Ось іще стоять на землі. Я поставила такі піддончики. Бачите, щоб якщо вода буде стікати, то не розтікалася по полу. Зберігалася в таких піддончиках. Земля у них практично суха. Ще такий стелаж є. Минулому році я на ньому ростила гейхери. Там є підсвітка, і тут є підсвітка ось зроблена на цих полицях. А в цьому році вже вирішила весною цим зайнятися ранньою. Ось це ось такі мої крупнолисні гортензії. Ось так вони виглядають.
Подекуди чуть-чуть зеленіють листочки. Ну, звісно, земля суха. Так, ну і ось так я буду поливати їх. Буквально по чуть-чуть. Тут великий горщик, тут трошечки більше полью. Так, трошечки, щоб зволожити ґрунт, щоб вони не такі були пересохші. Для хризантем я, мабуть, не буду з Максимом брати, просто піду, принесу ще водички, просто чуть-чуть ще піділью. Ось, а ця водичка в мене буде саме для гортензій крупнолисних. Ось так, небагато. По сто грам, можна сказати, по маленькій чарочці. Так, ось так. Ось так. Зараз вона трошки впитається, бачите, засохла геть земля суха. Так, ось так. Зверху вона і вона чуть-чуть пропитається. Багато не лємо, тому що вони сплять. Це буквально трішечки, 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 трішечки. Так, раз в неділю, раз у дві неділі. Я взагалі вже дві неділі не поливала їх. Ось так. І внизу ще є. Тут взагалі нічого не видно. Так. Ось тут лежать сухі дрова для розпалки, грубки. Ми хотіли прибрати влітку вже їх винести, щоб взагалі не, ну, не палити дровами нічого. Да ми і не палили, в принципі. Це так склали і думали прибрати. Але як почалася вже війна, частину дров сховали під, там, під сходинки, а частинка оця залишилася. Ну і добре, що залишилася, вони сухі і буквально пару цих дровенят, і грубка дуже тепла виходить, і в кухні дуже тепло. Ну, це так, якщо по вихідним практично палимо, коли постійно весь час на кухні вдома. Все, зараз ще принесу полю хризантемки, теж так по чуть-чуть. І все, і хай вони так іще тиждень, через тиждень прийду, знову провідую їх. Все, до побачення.